Порада. Змачуйте ложечку в холодній воді, а також руку можна змачувати, щоб було легше так із ложечки викладати. Все, і половину ж цього тіста ви залишаєте на формочки. У мене тут 6, і ще залишиться, і ще 4 буде ще 4 маленьких кексика. І руку теж змачуйте. Залишок тіста я поставила поки що в холодильник. Отака в мене вийшла краса. І я вас дуже запрошую до себе на канал, до себе в профіль. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте обов'язково. Отак провіряти готовність. Бачите, суха паличка, дуже суха. А оці такі маленькі, вони такі класні получилися. І далі я зробила глазур білу. Всі роблять якось по-своєму. Я теж зробила не по-своєму, я так же робила, дуже класний, простий. Я зроблю окреме відео. Обов'язково додавайте лимонний сік, і тоді не буде липнути глазурь до рук. Так, і тепер далі прикрашаємо наші пасочки, але в мене не пасочки, а кекси. Отак бачили, як обрізати оці такі маленькі стіки, в яких прикраси. Отак обрізаєте і в стаканчик ставите. Дуже я рясно змастила кексик, потім посипала, отак прикрасила, прикрасила. І я ще вам хочу сказати, що намазувати вже коли кексики трошечки остигнуть, тоді точно нічого не потече. І вибирайте такі прикраси, які вам до душі. От ви дивитесь на прикрасу, вам нравиться, і ви купуєте. І бачите, я розрізала, і дуже-дуже класно всередині. Вони такі, ну, смачні, це кекси, вони смачні, по-любому получаються. Випікати при 180 градусів 40 хвилин. Там на початку відео в мене все є. Через пару годин, ну, може 3 години, бачите, зовсім глазурь до рук не береться. І ще один в мене експеримент. Я фарбувала яйця бурячковим соком. Тож теж буде окреме відео. Не пропустіть, будь ласка. Ще раз кажу, підпишіться. Я вас дуже люблю.